Добрий день! Розглянемо ще декілька вправ з теми додавання та віднімання мішаних чисел. Знайти значення виразу. Цей приклад краще розв'язати по діях. Спочатку додавання, потім віднімання. І так, додавання. Для того, щоб додавати мішані числа, дробові частини повинні мати однаковий знаменник. Тут 8, тут 12. Різні зводимо до спільного знаменника. 8 і 12 мають найбільший спільний дільник 4. Тобто 8 можна записати як 2 помножити на 4, а 12 як 3 помножити на 4. То ми бачимо 4 спільна. В розкладі 8 не вистачає трійки. То дріб 1 восьма множимо на 3, а дріб 1 дванадцяту множимо на 2. Виходить 3,3 24 додати 9,2 24. Тепер додаємо цілі частини. 3 плюс 9 це буде 12. І дроби 3 24 додати 2 24 буде 5 24. Тепер потрібно від цього дробу відняти 6,5. Для того, щоб віднімати мішані числа, у нас дробові частини повинні мати однаковий знаменник. Перший дріб має 24 знаменники, другий 6. Але якщо 6 домножити на 4 буде 24, то додатковий множник для другого дробу це буде 4. Отримаємо 12,5 24 відняти 6,4 на 5 20, 4 на 6 24. Дорівнює. 12 мінус 6 можна відняти, а от 5 24 відняти 20 24 неможливо. То ми повинні із 12 взяти одиничку, перетворити її у дріб і додати до дробової частини. В цьому випадку в нас одиничка дорівнює 24 24. Дивимось на знаменник. Знаменник 24, то подаємо одиничку зі знаменником 24, тобто чисельник і знаменник однаковий. До 12 цю одиничку взяли вже не 12, а 11. І до 5 24 ми повинні додати 24 24. Можна записати так. 5 плюс 24, а знаменник 24. І віднімаємо 6,20 24.
5 додати 24 буде 29. Собі позначимо. Тепер працюємо з цілими частинками. 11 відняти 6 буде 5. 29 відняти 20 буде 9. А знаменник спільний залишається. Другий приклад спробуйте зробити самостійно. Я червоним написала відповідь, яку ви повинні отримати. Але ви повинні розв'язати, записати першу, другу дію і прийти до цієї відповіді. Йдемо далі. Звернемо увагу на вправу 303. Перетвори десяткові дроби у звичайні та виконай дії. Тобто спочатку ми повинні перетворити десяткові дроби у звичайні. Розглянемо перший приклад. Десятковий дріб 0,86. Запишемо звичайним дробом. 0, не пишемо, 86 сотих. Цей дріб є скоротний і його зручно скоротити на 2, бо і 86, і 100 ділиться на 2. Отримаємо 43 п'ятидесятих. Далі не скоротимо, можемо виконувати дії. Спочатку віднімання, потім додавання. 9,13 потрібно відняти 43 п'ятидесятих. У нас дробова частина мішаного числа менша, ніж чисельник дробової частини, дроби, який потрібно відняти. То беремо від дев'ятки одиничку, а одиничка в цьому випадку буде дорівнювати 50 п'ятидесятих. Знову ж таки, дивимося на знаменник. Тобто це в нас буде вже не 9, а 8 цілих. До 13 додамо 50. 50 знаменник залишається. Віднімаємо 43 п'ятидесятих. Віднімаємо дріб, нема цілої частини, то 8 залишається. Що маємо тут? 13 додати 50 буде 63. 63 відняти 43 буде 20. Знаменник однаковий, 50 залишається. Дріб 20 п'ятдесятих є скоротним, скорочуємо 8,2. І друга дія потрібно виконати додавання. 8,2 додати 3,7.
5 і 8 не мають спільних дільників, то ці числа є взаємно простими, то перший дріб множимо на 8, а другий на 5. Отримаємо 8,16 додати 3,35. 8 додати 3 буде 11. 16 додати 35 буде так, 40, 51, 40 спільний знаменник. 11,51 є неправильний мішаний дріб, да? Бо у нас тут дробова частина неправильний дріб. Беремо, забираємо одиничку із дробу і навпаки тепер додаємо до цілої частини. В цьому випадку в нас одиничка це 40 сорокових. За знаменником дивимося. Да? Тобто в цьому випадку в нас вже буде не 11, а 12 цілих, а тут 51 відняти 40. Тобто ми отримаємо 12,11 сорокових. Ну, і це є вже остаточна відповідь. Другий приклад спробуйте зробити самостійно, також розписавши кожну дію. Відповідь я вже позначила, але до цієї відповіді потрібно дойти. Спробуйте дойти самостійно. І останнє завдання, номер 309, саме другий випадок розглянемо. Як зміниться сума двох чисел, якщо один доданок збільшити на 7,9, а інший зменшити на 4,1? Сума чисел це у нас, наприклад, а плюс b дорівнює c. Нам потрібно один доданок збільшити. Ну, нам легше перший доданок збільшувати, а другий доданок зменшити. B мінус 4,1. Ну, ми не знаємо, які це у нас А і Б. Дивимось. У нас А додається, число додається, ще Б додається, да, і лише одне число віднімається. То давайте доданки поміняємо місцями. В нашому випадку краще А додати Б, потім поставити 7,9 і один раз від всього цього відняти 4,1. А плюс Б це в нас є сума, тобто та, яка була, залишилось виконати віднімання. Зводимо до спільного знаменника, виконуємо віднімання.
Перший дріб домножимо на 3, другий на 7. Маємо спільний знаменник 42, отримаємо це плюс 7 мінус 4 – 3, 27 мінус 7 буде 20 42. Але в нас це є скоротний дріб, то буде це плюс 3 цілих, скоротимо на 2, 10 21. То висновок. Як зміниться сума? Сума збільшиться на 3,10 21. Зверніть увагу, таке завдання буде в самостійній. Підготуйте. До побачення!